Їздив на Сейшели та в Іспанію, колишнього одеського воєнкома судитимуть у ДБР. Повідомили, що за допомогою знайомого лікаря він оформляв собі виїзд, начебто на лікування після поранення на фронті. Екс-воєнком також використовував підроблені документи як підставу, аби не являтися вчасно на військову службу. Йому загрожують до 10 років позбавлення волі. Проти нього вже відкрили кримінальне провадження за декількома статтями Кримінального кодексу України. Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Він не з'являвся на службу без поважних причин та ухилявся віднесення обов'язків військової служби. Обвинувальний акт направлено до суду. Слідством встановлено, що експосадовець виїздив за межі України у 2022-2023 році під виглядом особи, що начебто постраждала внаслідок російської агресії. Зокрема, за допомогою знайомого лікаря він оформляв собі виїзд, начебто на лікування після поранення на фронті. Насправді, колишній начальник Одеського обласного ТЦК та СП їздив на коштовні курорти Сейшельських островів та Іспанії. Під час розслідування також було встановлено факт використання екс-воєнкомом підробленого документа як підставу для нез'явлення вчасно на військову службу. Фігурант обвинувачується у використанні завідомо підробленого документа, нез'явленні вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцем, крім строкової служби, вчинене в умовах воєнного стану. Ухилені військовослужбовця віднесення обов'язків військової служби шляхом іншого обману, вчинене в умовах воєнного стану. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі.